Ну що, всім привіт, друзі. Сьогодні де? Я, як ви думаєте? З рюкзачком. Де я, де я? Ану. Фух. Сьогодні, друзі, я в своєму лісі, там, де мій шалаш. Ідемо сьогодні, йду зараз. Хочу переробити того шалаша. Взагалі повністю переробити. З того місця забрати на інше місце. Там, де кухня була, друзі, там має бути шалаш. А там, де був шалаш, там буде, типа, кухня. Ось так хочу зробити. Трошки улучшити його, друзі, а то там дуже щелі, ви бачили, скільки багато, прям дуже взяв пилу з собою. Так я побачив, що вона понадобиться, ну, взяв, чи вона знадобиться. Ось там, думаю, десь наша моя хатка, напевно, ось там. А мені сюди, сюди, сюди і такого геть туди йти. Там ж там біжить цей руч. Струмочок, ви знаєте. Фу, дивіться на красоти, друзі, осіннього лісу. Дивіться, як гарно. Красота, бачите, який склон прям. Ах. Ось так, друзі, іду я. Вже сьогодні шашечка, рукавичка. Вже дивіться на бути, які взяв такі зимові бу. Ось все, друзі, думаю, закінчилась, напевно, ця історія цього озера. Дивіться, як висохло. Це просто капець, дивіться. Ай, блін. Погано. Бачите, до скількох воно має бути. От прям рівно е, повністю, де оці плити, от прям до цих плит, бачите, ось чорне йде. Оце сюди. Так смердить болотом. Оце сюди воно малося бути. І все, і вже висохло. Ох, друзі, капець, скажу погано. Звичайно, погано, але не так дуже погано, бо я, друзі, хочу в іншому місці хатку зробити. Тут. Але все одно я би розібрав лучше її, коли вона була зібрата. Хоч би зараз сів в неї, показав би останній раз її. Подивіться, останній раз я вам її показую. Ось так. Ну, коротше, пішли нову стро будувати. Йдемо. Погнали. Розказую, що, друзі, коротше. Дивіться, що я приніс ще сюди. Поки я йду тащив, ну це капець, друзі. Подивіться, який пеньок здоровий. Подивіться, такий його ложиш, дивіться, і яка хороший може бути столик, якщо його зробити рівним ще, дивіться.
Так що класно. Дивіться, ось оця хатка, коротше. Бачите, палка ця малася бути примотана. Чого вона не примотана? Ця палка де малася бути? Вже з тої сторони, не знаю чого. Коротше, ось ці два дерева. Тут аж я завжди, в мене там рюкзак зараз лежить. Там з тої сторони. Я ж завжди тут щось сидів, готував. Ззаді мене на ось, дивіться, ось, бачите, палички, я ж тут сидів завжди. І тепер на цьому місці хочу зараз тут палку. Ну велика, блін. А ну, там два з половиною метра, три. Коротше, палку ставив і тако на палку повністю, і з тої сторони так само, і ход маленький, все. Друзі, блін, ще ці палки шукати, йо-моє. Раз, два. Ну, одна палка вроді би велику бачу. Зараз піду. Коротше, треба саму більшу знайти, а там вже менші легше буде шукати. І дивлюся, більше якихось палок стало, більше дерев стало падати, сушитися, так що є. Приніс палку. Ось тут, друзі, думаю, одрізати, бо дуже прям таке рихле. Є. О, друзі, поки це зробиш. Ось, друзі, є вже, бачите, дивіться. Нормально, тримає. Прям сильно висіти на ньому не буду. Нормально, друзі, палку. Поки, друзі, оце самому назив, друзі, так. Якби вдвоє, той тримає, той тримає, шук зв'язав, все, друзі, ні?
А так я сам ж, друзі. Нікого з собою не можу взяти, тако, друзі, взяв. Не можу її прив'язати. Та не тримав, то якось підпорками її тако поставив. Ось одну так і оставив, бо та щось падає. А так нормально, держиться. Все, і тепер, друзі, що? І тепер якось з тієї сторони повністю е, палки такі. Тут ставимо тако шух-шух-шух. Потім там, бачите, отут аж має, бачите, дивіться, щель, друзі, дирки. Ось тут по-любому маєте бути. Якось їх теж тако візьмемо маленькими паличками. Це, звичайно, друзі, не за один раз. За сьогодні. Ну, сьогодні, друзі, я не буду ставити ці палки, бо я хочу їх, може, примотати. А в мене вже вірьовки немає. Я взяв тільки, щоб це. А так, друзі, подивлюся, поприношу, головне, щоб тут були. Щоб потім прийшов і зразу зробив. А сьогодні пошукаю, піду по... поприношу їх. Ви скажете, друзі, то не кидай, ложи акуратно, щоб воно не зламалось. То я його спеціально кину, чи перевірити, чи воно хоч буде, ну, тут держатися. Як воно зламалось, значить воно погане. <laughs> А якби не кинув, потім поставив, тако взяв би, ха-ха, і воно би впало. Так що добре, що я так його провірив. Друзі, дивлюся, таке рівне дерево стоїть. Беру, підходжу до нього, а воно отаке. Здалека дивлюся, ні, поки дійшов, а воно таке стало. <laughs> Фу, друзі, приніс ще десь три-чотири палки. Геть, коротше, одну сторону не застелю. Все, друзі, вже потемніло, вам, думаю, теж. Ну, не дуже так видно, бо в камері є, знаєте, таке, що трішки освітлення більше дав. Об'єктив, але... Так, що я хотів, друзі, ще вам показати, що я з собою взяв. О! О, моя свічка. О! То, що колись я, друзі, чай підігрівав. Ну, ці, друзі, бутси, звісно, класні, такі ще й чорні. Взагалі, друзі, прикольні. Подобалися мені такі. Друзі, не промокають. Там ж вчора дощ ішов, і ночі, напевно, теж ішов.
Вже картон дуже багато підгорілий, зараз візьму. І вже все. І вже почти п'ять годин, опять же буде темно. О, загорілося. Дивіться, ну як, друзі, як швидко. Все клас, дивіться. А тепер береш, друзі, ось тако, щоб земля прям була видно мокра. Ножичком. Все, і тепер зараз перевертаю, і він потухне. Ох, красота. Ось це, друзі, справжня красота. Ух. О, вже можна і так і зробити цим. Такий шарфік спеціальний, знаєте, щоб такий походний десь. Так раз взяв. Не дуже гріє, якось дивіться, я приберу так, бачите, дивіться. Вогонь, а він не дуже гріє. Но як зимою, то він буде гріти добре. Цей кульочок замотаю. О, а де мій термос? О, ззаді, за спиною. О, і чайок, друзі, гарячий. Друзі, другий раз беру вірьовки. Багато, багато. Беру. Приїду раніше, бо, друзі, бо вже зима. Виберу якусь теплу погоду, щоб тепліше трішки було. Щось воно якось горить? А, там, там воск, воск, знаєте, залив, свічку розтопив. Приїжджаю, ще пошукаю віточок, може зараз ще одну. Ні. Вже, мабуть, не знайду ніяку, вже темніє, я вже нічого не цей, збираюся, де їду. Де й цей, де й пропримотую, де й постараюся ще другий раз половину хоч зробити. Зробимо, зробимо, друзі, буде лучший шалашик, чим цей. Ну, зламали, друзі, ну це капець. О, класно. Вау, гаряче, йо-моє, я щось не подумав. <laughs> О, все попив красно. Класно, друзі. Це береш, друзі, палочки, наприклад, такі грубенькі, ставиш отако і зверху сковородочку, і можна, друзі, навіть яєчко або зимою якийсь чай. Ну, попробуємо, друзі, зимою. Приїду, звичайно, протестую її. Може, ще зверху воском трішки залью і більше картону дам. Бо там вже все зверху, розумієте, прям чорне. Ну, класно. О. Так, друзі, був ще в мене гамак, коротше, нема вірьовки, щоб його повісити. Ну нічого. Зробимо, друзі, можна буде хатка, щоб була, знаєте, а всередині цього шалаша, оцього, цього шалаша новенького, що я роблю, можна буде гамак повісити і лежати прям такого в гамаку, знаєте. Оце взагалі класно. Так що, друзі, все під контролем. <laughs> Будемо робити, буду, як длінша може палка, то можна напополам її роз, розламати. Буде тако. Ну, дивіться, мій рост і палка. Якраз, считай, ось тако буде, отако зайти туди. Нормально, думаю. Це як зараз взяти ножиком, тако, знаєте, пере... забрати отой палку, то воно лучше буде горіти. Ну вже. О, хоч рукавички трішки просушу, друзі. О. Все. Тушу, друзі, як це його. Ось паличка. Що за паличка, що не ламається. І ось так його. Все. Потушилося, зараз, бачите, там дим виходить, а він зараз хай в землю і все. І в кульочок поки остине ще. Ось так я, друзі, коротше, провів години в лісі. День в лісі провів. О, друзі. Зробив хоч палку повісив, це тяжко самому <laughs> її повісити. І тепер просто, друзі, треба покласти такі перемички з тої сторони і з тої сторони, і все, друзі. І ось такий буде шалаш. Ще треба палки знайти, друзі. Звичайно, я багато їх є. Звичайно, дивишся, оп-оп-оп-оп, там, але ти підійдеш, то вона мокра, друзі. То вона в неї коріння. Ти ж її, я ж не буду мокрий брати. Що я? Беру сухі, сухих мало. І вони дуже старі, друзі. Хоч того року, вони, ну, вони прям трухляві вже, знаєте. Ну, деякі є й нормальні. Так що можна взяти. Ось так, друзі. Коротше, ще раз приїду, друзі, звичайно, сюди. Виберу погоду, виберу день, щоб сюди більше провести часу, чим сьогодні.
Ось така, друзі, темнота. Ви вже бачите, іду я. Я вже, бачите, підсвічую фонариком вам. Іду я, коротше. Місяць вже, друзі, гарний, видно. Самольоти ці літають. Коротше, друзі, провів я ось так день в лісі. Всім дякую за перегляд, всім пока.